Я не поняла. А куди ти ото дивишся?
Що? Море, чаєчки літають, дивися.
А що ти очки надів, футболку, наглажений вже сидиш?
Ну.
Куди ти дивишся?
Та я ж кажу, на море, деякі види красиві. Ну,
Та я бачила, там блондинка стоїть, он, ти вже губи помазав.
Ну, баночку пива випив, і що тепер?
Угу.
Ну.
Я бачу, що баночку пива випив. Я розумію, що борщик борщиком, супчика хочеться, але ж ну не при мені це делать.
Який супчик, який борщик, я рибу люблю.
На дівчат він дивиться. Звісно, стоїть жопою трясе і він дивиться сразу.
Ну ти придумала, конечно.
А що придумала? Спалила тебе, блядь, на гарячому?
Та яке спалила, ну блін, ну наслаждаюся видами, ну що ти?
Ну, звісно, жопами наслаждайся, а не видами.
Та там якась Галіна Сіменівна, вона стоїть, які жопи, ти що?
Угу. Розкажи мені, розкажи.
Та прекращай.
Я в шокі, звісно, просто, що я тут і ти оце таке робиш.
Ой, боже, Юлька,
Надо рішити цей вопрос, тому що, ну, це не діло, якщо чесно. Я просто в шокі.
Перестань.